Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає 618-та доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. В ніч на 3 листопада ворог завдав чергового удару по Україні, застосувавши 38 ударних безпілотників та одну керовану авіаційну ракету. Окупанти завдали масованих ударів по Харківщині. В результаті ударів сталося 5 пожеж, попередньо без жертв. На Одещині є влучання по технічній території інфраструктурного об'єкта. Постраждалих немає. На Івано-Франківщині впали уламки збитого шахеда. Через це спалахнула пожежа в гуртожитку. Наразі вогонь приборкали. На Львівщині зафіксовано 5 влучань в об'єкт критичної інфраструктури. Обійшлося без жертв та постраждалих.
Протягом минулої доби відбулось 50 бойових зіткнень. Загалом ворог завдав 7 ракетних та 70 авіаційних ударів, здійснив 93 обстріли з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали приватні житлові будинки та інша цивільна інфраструктура.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу.